Творчого і натхненного дня вівторка. Такий маємо час після різдвяний, свіжий. Цікаво, що вже по багатьом регіонам України вже є е, мороз, якісь там мінуси, а в нас ще все плюс п'ять. Ну, сонячне Закарпаття, що ви хотіли? І тепер сонечко трошки виблискує, аби нас підігріти під час запису. Сьогодні вівторок, значить, вчимося із того, що побачили або що дослідили. Ви знали, що вандалізм походить, саме поняття вандалізм, тобто безглузде руйнування, походить від назви народу вандали. Це були такі, були такі хлопці-дівчата, які вже при занепаді Римської імперії у чотириста п'ятдесят п'ятому році напали на Рим і пограбували його. Але, але разом з пограбуванням зробили просто величезну купу безглуздих руйнувань. Тобто, ну, файні речі стояли, цінні, красиві, а вони просто вирішили це зруйнувати. І відтоді їхнє, на, на, вже сьогодні, як такого народу, здається, немає, вандали, але ми запам'ятали, що вандалізм – це щось погане. Це щось, тобто коли хлопці, дівчата, неважливо з якою ціллю, але, чи точніше навіть без, без особливої цілі, руйнують щось. Вандалізм. Одразу на думку приходить оце поняття, яке в нас відносно недавно виникло в Україні – тітушки. Я такий був здивований в свій час, коли почув, що тітушка – це не просто хуліган, котрий там за певну винагороду робить е, якісь такі дивні на- на- накази виконує, але це буквально йде, ну, вже потім як факт. Але, але походження має від прізвища. Бо там якийсь там вуйко мав, мав прізвище Тітушкін чи якесь таке, і від нього походить тітушка. І одразу, слухайте, приходить така ідея. Уявляєте, від вашого імені або від вашого прізвища може бути дійсно, <laughs> а виникнути щось, якесь таке поняття діряве, поняття, яке просто на тисячі років увійде в історію людства і будуть ним користуватися як чимось огидним, або твоє ім'я може зробити щось хороше. Скажімо, візьмімо рентген. Я йду робити рентген. Уявляєте собі, і твоє і, і прізвище вуйка рентгена весь час згадують, правда? Або я собі купив машину Ford, і вельми непогана машина Ford. Не Ford прізвище, чи там, чи Mercedes. Тобто твоє прізвище або зробить якусь користь і буде благословенням для багатьох поколінь, або дійсно можеш начудачити.
До чого хочеш приєднатися? Що би ти хотів, аби назвали твоїм прізвищем? А? Правда? Якусь акцію, якусь річ, якісь ліки, ні? Якийсь інструмент хороший, машину. Хто зна? Чи навпаки якусь руйнацію. Спочатку, коли почалося це масштабне вторгнення в лютому, то коли я чув слово рашизм, то, <coughs> перепрошую, воно мені трошки вуха кололо. Але сьогодні я дивлюся, цим словом користуються всі у мас-медіа, і нормально воно, воно вже входить у, повністю в обіг увійшло. Рашизм. Ра- рашизм походить не від Раша, з Росія. Це, це щось дуже погане, дуже зле, і, і ми сьогодні бачимо навіть гірше від фашизму. Цікаво. Як буде використане твоє ім'я? Як буде використане твоє прізвище? Як папа звернувся в листі до українців і сказав, що ми, увесь світ для себе відкрив чудовий народ, Україну. І поки що мені дуже подобається справді, як світ для себе відкриває Україну. Я бачив професора в якомусь там престижному університеті, який викладає історію України, тепер вивчає, захоплюється, яка вона просто багатогранна і, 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 і глибока. І тому, дай Боже, аби Україну так і запам'ятали, і українців, аби де би ми не були за кордоном, приємно було і дійсно гордо завжди сказати, що так, я з України. Чи доброго вечора, ми з України. Тому, товариство, нехай сьогоднішній день, він лише день, але нехай трошки стане для нас більшим благословенням, щоб ми вже перейнялися якось, в якому напрямку рухається моє життя, в якому напрямку рухається моя діяльність, як запам'ятають моє ім'я. Чи я залишу щось зле після себе, і, і цим назвуть не, щось погане. Уявляєте, в тебе прізвище Кіш, а, а щось нехороше назвуть кішізм. Ой. Або в тебе прізвище Бровді, і щось назвуть там, о, це пахне бровдінізмом. О, слухай, дай Боже. Тому, дай Боже, аби наші імена, наші прізвища залишили після себе в історії благословенний слід. Не просто файний, а благословенний. Тому живім гідно, будьмо українцями, будьмо християнами, будьмо людьми, справді, за яких не соромно буде згадати, навіть через тисячу шістсот років, як про вандалів, а, а і будьмо людьми, правда, з якими захочеться хвалитися, з якими хочеться знатися, або інакше, на яких хочеться рівнятися. А це починається з сьогоднішнього дня, так? І з сьогоднішнього вівторка. Тому рухаємося так. І, і сьогоднішній день стане маленькою цеглинкою до формування твого імені, чи твого прізвища, чи країни.
Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де допомагаємо переселенцям, допомагаємо військовим насамперед і людям взагалі потребуючим. І, між іншим, цими днями ми, уявіть собі, приклалися до такої акції специфічної. Ми там проплатили дорогу для шістьох чи сімох священників, які їдуть на схід спеціально колядувати для військових. Знають багато точок, де, де зупиняться у різних штабах, де, де є можливість підійти близько, і будуть їм просто колядувати. Так гарно в костюмах, звіздою, нести їм благу звістку, нести їм надію і подякувати їм за служіння. І, і уявіть собі, що ми, ми також і в, в такій дивній акції взяли участь, власне, аби і так благословляти людей, аби і так підтримувати тих, кому зможуть заколядувати, кому зможуть як мінімум трошки благословити чи підняти настрій з якимось смаколиками. Тому дякую за всі ваші служіння. Хто хоче приєднатися, то номери карток є в описі під відео. Будьте благословенні, нехай наші імена будуть гідними, нехай прізвища наші будуть достойними навіть після нашого відходу. Майтеся файно, мир вам!